На реконструкцію житлово-комунального господарства України необхідно близько 200 мільярдів доларів. Знайти такі гроші держава навряд чи зможе. Виходом має стати приватизація ЖКГ, адже це нормальна практика для більшості розвинених країн. У нас тільки починають з'являтися подібні компанії. Наразі йдеться лише про малі міста.
Любой город при достаточно правильном, грамотном управлении управляющей компанией, модернизации технической может сократить свои расходы на энергоресурсы минимум на 30%.
Навіть без тотального підвищення розцінок цей бізнес прибутковий, кажуть учасники ринку. Варто лише ефективніше використовувати ресурси та модернізовувати комунальне майно. Тоді скоротяться і видатки на його утримання. Відшкодування інвестицій закладають у тарифи, але за рахунок скорочення витрат інвестор швидко поверне свої гроші та почне заробляти.
Тут є два варіанти: є підвищення тарифу, а є збереження тарифу на тому самому місці. От, але за рахунок модернізації там тариф, грубо кажучи, там на 40% стає дешевше. От, але жителі платять по цьому самому тарифу, а за рахунок цієї різниці інвестор повертає собі кошти.
Нині в Україні діють усього 10 приватних компаній на комунальному ринку, та вже за 2 роки їх кількість може зрости до сотні. Імовірно, що вони почнуть з'являтися і у великих містах.